Вправа тисяча двісті сорок два. Які одночлени потрібно вписати у клітинки, щоб утворилася тотожність? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо у нас сім ем мінус деякий вираз. Має дорівнювати, тут один вираз невідомий, інший вираз невідомий і плюс двадцять п'ять а у восьмій. Ну що ж, використаємо формулу квадрату різниці. Якщо так, то в нас тут двадцять п'ять а у восьмій – це квадрат другого виразу за цією формулою. Тобто у нас е, цей вираз можна записати як п'ять а у четвертій до квадрату. Ну що ж, записуємо тоді, що у нас ми можемо записати таким чином сім ем мінус. Так. Отже, тут у нас буде деякий вираз, то він, на мій погляд, буде п'ять а у четвертій, бо двадцять п'ять а у восьмій це п'ять а у четвертій до квадрату. Так, і це дорівнює. Тепер у нас перший вираз буде квадрат першого виразу, це буде сім ем до квадрату. Так, далі відняти подвоєний добуток першого та другого виразу два, що множиться. Перший вираз у нас сім ем. І що множиться на другий вираз у нас п'ять а в четвертій. Так. Далі, ну і додати квадрат другого виразу, це п'ять а в четвертій до квадрату. Додати п'ять а у четвертій до квадрату. Є? Ну що ж, тоді ми можемо записати. Давайте тут поставлю крапку з комою і будемо розписувати під ним. Тобто у нас такий вираз запишеться як сім ем мінус п'ять а у четвертій до квадрату. Це дорівнює сім ем до квадрату, сім до квадрату це сорок дев'ять. І m до квадрату пишемо m у квадраті мінус два помножити на сім і помножити на п'ять. два помножити на п'ять це десять, помножити на сім це сімдесят. Потім а, тут у нас є m, що множиться на а у четвертій. Пишемо m, що множиться на а у четвертій. Ну і плюс п'ять а у четвертій до квадрату, п'ять у квадраті це двадцять п'ять. І а у четвертій це буде а у восьмій. Є? Ну що ж, ми відтворили початковий запис. Ну і давайте я, наприклад, жовтим підкреслю, що нам потрібно тоді вписати у клітинки. Тобто тут у нас буде мінус п'ять а у четвертій, тут у нас буде сорок дев'ять ем у квадраті. Ну і Наступний пропуск це у нас буде сімдесят ем а у четвертій. Є? Зараз аналогічно переходимо до другого завдання. Отже, деякі вирази у квадраті це тридцять шість пі у четвертій плюс. Ну і тут у нас невідомий вираз плюс сто двадцять один бе у квадраті. Ну що ж, запишемо тоді таким чином, що у нас деякий вираз, так, ну я навіть позначу, як він є у квадраті, дорівнює тридцять шість пі у четвертій це шість пі у другій до квадрату. шість пі у другій до квадрату плюс деякий вираз невідомий і плюс сто двадцять один бе у квадраті це одинадцять бе до квадрату. Є? Ну що ж, тобто замість першого виразу ми записуємо шість пі у квадраті, а замість другого одинадцять бе. Перевіряємо. Записуємо в дужках перший вираз у нас шість пі у квадраті. Далі додати одинадцять бе. І все це до квадрату, і це дорівнює. Ну що ж, це буде дорівнювати квадрату першого виразу. Це буде у нас шість пі у квадраті до квадрату плюс подвоєний добуток першого та другого виразу два, що множиться. Перший вираз у нас шість пі у квадраті. Так, що множиться. Другий вираз у нас одинадцять бе. І плюс одинадцять квадрат другого виразу це буде одинадцять бе до квадрату. Є? Ну що ж, ліву частину переписуємо без змін, то ми записуємо, що шість пі у квадраті плюс одинадцять бе до квадрату це дорівнює. шість пі у квадраті до квадрату, шість до квадрату це тридцять шість. P у квадраті до квадрату це буде p в четвертій. Так, все вірно, так у нас і було. Далі додати. два помножити на шість пі у квадраті помножити на одинадцять бе. Ну що ж, два помножити на шість це дванадцять, помножити на одинадцять. дванадцять помножити на десять це буде сто двадцять. І плюс дванадцять помножити на один, сто двадцять, це буде дванадцять, дванадцять, сто двадцять плюс дванадцять це буде сто тридцять два. То ми пишемо сто тридцять два. У нас тут є p у квадраті І що множиться на b. Так, додати. Ну і одинадцять б до квадрату. одинадцять до квадрату це сто двадцять один. Це одинадцять помножити на одинадцять. одинадцять помножити на одинадцять. Ну і b у квадраті. Є? Добре. Ну що ж, давайте тоді підкреслюємо. У нас перший пропуск це у нас многочлен шість пе у квадраті. Наступний пропуск у нас одинадцять б. Далі, ну і цей пропуск всередині у нас сто тридцять два пе у квадраті b. Переходимо до третього завдання. Ну, тут у нас три пе плюс деякий вираз у квадраті дорівнює невідомий вираз плюс двадцять чотири пе у квадраті m у сьомій плюс невідомий вираз. Ну що ж, давайте думати, що ж записати замість клітинок порожніх. Отже, записуємо три пе плюс невідомий вираз. Так, і це до квадрату дорівнює. Поки що невідомий вираз пишемо. Потім додати. двадцять чотири пе у квадраті m у сьомій, а це подвоєний добуток першого та другого виразу. То ми пишемо, що це буде два, що множиться. Перший вираз у нас є три пе. І що множиться? Ну, щоб було двадцять чотири, два помножити на три, це шість, потрібно домножити ще на чотири. Тобто, якщо ми два помножимо на три і помножимо на чотири, буде двадцять чотири. Тут у нас є p, а тут у нас є p у квадраті, то ще потрібно домножити на p. І ще є m у сьомій, то пишемо m у сьомій. І цей вираз, що я написав, чотири пе ем у сьомій, це у нас і буде другий вираз. Тобто ми зараз записуємо, що потрібно записати як три пе плюс, другий вираз у нас буде чотири пе ем у сьомій до квадрату, і це дорівнює. За формулою квадрата суми це буде квадрат першого виразу три пе до квадрату плюс подвоєний добуток першого та другого виразу. Пишемо плюс два помножити на три пе і помножити на другий вираз чотири пе ем у сьомій. Ну і плюс квадрат другого виразу це буде чотири пе ем у сьомій до квадрату. Є? Ну що ж, ліву частину записуємо без змін. три пе плюс чотири пе ем у сьомій до квадрату, це дорівнює. три пе до квадрату три на три це дев'ять. P помножити на P це буде P у квадраті. Далі плюс два помножити на три це шість, помножити на чотири це буде двадцять чотири.
Далі p помножити на p, це буде p у квадраті. Ну і ще є m у сьомій. Так, вираз у нас співпадає з верхнім. Далі додати. Ну і тут у нас чотири пі ем у сьомій до квадрату. То ми записуємо тоді як чотири до квадрату це шістнадцять, p до квадрату це буде p у квадраті, ну і m у сьомій до квадрату це буде m у чотирнадцятій. Є? Ну що ж, і зараз m у чотирнадцятій. Є? Підкреслюємо тоді, які одночлени потрібно вписати в клітинки. Тобто замість першої клітинки пишемо чотири пі ем у сьомій, замість другої дев'ять пі у квадраті, ну і замість третьої це шістнадцять пі у квадраті m у чотирнадцятій. Так, переходимо до четвертого завдання. Тут у нас різниця невідомих виразів дорівнює невідомий вираз мінус тридцять два ем ен у квадраті плюс шістнадцять ен у четвертій. Ну що ж, запишемо, що невідомий вираз мінус невідомий вираз у квадраті це дорівнює. У нас буде невідомий вираз відняти. Взагалі-то тут йде подвоєний добуток за формулою квадрата різниці першого та другого виразу два, що множиться. Ми не знаємо поки що, чому дорівнює перший вираз, але точно знаємо, що в кінці потрібно дописати квадрат другого виразу. шістнадцять ен у четвертій – це чотири ен у квадраті до квадрату. То другий вираз у нас точно буде чотири ен у квадраті. То щоб отримати тридцять два ем ен у квадраті, то два помножити на чотири це буде вісім, потрібно помножити і ще на чотири. У нас є вже n у квадраті, тут ще є множник m. То це буде чотири ем. Ну що ж, отже, ми бачимо перший вираз, чому дорівнює і другий вираз. Тоді ми можемо записати так, як е, перший вираз у нас буде чотири ем мінус чотири ен у квадраті. Так. І до квадрату. І це дорівнює. Квадрат першого виразу це буде чотири ем до квадрату мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, це два помножити на чотири ем і помножити на чотири ен у квадраті. Ну і додати квадрат другого виразу, це буде чотири ен у квадраті до квадрату. Є? Ну що ж, записуємо як чотири ем Мінус чотири ен у квадраті до квадрату це дорівнює. чотири ем до квадрату. чотири помножити на чотири це шістнадцять. M помножити на m це буде m у квадраті мінус два помножити на чотири вісім. І ще раз помножити на чотири це буде тридцять два. І залишиться множник m і n у квадраті. Все вірно, такий множник у нас є. І плюс чотири ен у квадраті до квадрату. чотири до квадрату це шістнадцять. І n у квадраті до квадрату це буде n у четвертій. Є? Ну що ж, тоді це ми записали. Тобто можна записати, що замість першого виразу ми записуємо чотири ем, замість другого невідомого чотири ен у квадраті. Ну і тут у нас буде фігурувати шістнадцять ем у квадраті. Ну що ж, залишилося написати відповідь. Записуємо відповідь. Які одночлени потрібно вписати у клітинки? Ну що ж, вони у нас підкреслені. В першому завданні записуємо п'ять а у четвертій, потім сорок дев'ять ем у квадраті і сімдесят ем а у четвертій. Є. У другому завданні шість пе у квадраті, далі одинадцять бе і сто тридцять два пе у квадраті b. Є. Так, далі в третьому завданні у нас чотири пе ем у сьомій, далі дев'ять пе у квадраті і шістнадцять пе у квадраті m у чотирнадцятій. шістнадцять пе у квадраті m у чотирнадцятій. І в четвертому завданні це чотири ем, потім чотири ен у квадраті. Так, ну і шістнадцять ем у квадраті. Ну що ж, ось таке завдання на використання формул скороченого множення. На цьому вправу завершено.